Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо із вами одну текстову задачку. Умова наступна. Уявіть собі клас, у якому кожний з дітей займається одним з трьох видів спорту: баскетбол, волейбол чи футбол. При цьому кожний ходить лише на якийсь один вид спорту. Тобто немає таких, які ходять одночасно на два види спорту або на три. І водночас з тим немає дітей, які не ходять ні на один вид спорту. Так ось, після певних підрахунків виявилась наступна ситуація. На футбол та волейбол ходять 26 дітей. На волейбол та баскетбол ходять сумарно 20 дітей. А на баскетбол та футбол ходять сумарно 14 дітей. Питання наступне. Скільки дітей ходить окремо на футбол, окремо на волейбол і окремо на баскетбол? Що ж, спершу нам було б добре визначити, скільки дітей у класі. А зробити ми це можемо наступним чином. Ми можемо додати усіх дітей, які ходять на баскетбол плюс волейбол, на волейбол плюс футбол та на футбол плюс баскетбол. При цьому ми кожну групу дітей в кожній окремій секції порахуємо двічі. Адже ми будемо додавати ще раз футболістів плюс баскетболістів, футболістів плюс волейболистів та волейболистів плюс баскетболістів. Тобто, якщо ми додамо 26, 20 та 14, то ми отримаємо подвоєну кількість дітей у класі. 26 плюс 20 плюс 14 виходить 60. Тоді дітей у класі буде 60 поділити на 2 – 30. Тепер, коли ми знаємо, скільки дітей у класі, ми можемо з легкістю встановити, скільки дітей займається у кожній із секцій. Нагадую, футболом та волейболом займаються 26 дітей сумарно. Отже, на баскетбол ходять 30 мінус 26. 30 – це всі діти у класі, а 26 – це футболісти плюс волейболисти. Виходить, що баскетболістів буде четверо. Аналогічно, ми шукаємо кількість дітей, яка займається футболом. Це буде 30 мінус 20, виходить 10. І так само ми шукаємо, скільки волейболистів буде у класі. Це буде 30 мінус футболісти з баскетболістами разом. Тобто 30 мінус 14. І виходить, що волейболістів у класі буде 16. Отримуємо остаточну відповідь. Футболістів у класі 10, баскетболістів четверо і тих, хто займається волейболом, 16. Про всяк випадок можна перевірити, чи дійсно з цих значень виходить назад 30 дітей. 10 плюс 4 плюс 16 справді рівно 30. Отже, задачку ми розв'язали правильно. Що ж, на цьому у мене все. До зустрічі у наступній темі.